Всім привіт! На зв'язку команда Шарків, і бачимо те, що квартал підходить до завершення, і в результаті цього формується область імбалансу, від якого в майбутньому очікується продовження руху вгору. Тому даний імбаланс буде основною опорною зоною у більш глобальній перспективі. На таймфреймі місячному можемо побачити те, що потенційно у нас може сформуватись область rejection блоку, так як ціна працює також із імбалансом, що відноситься до місячного періоду. Тому, якщо ціна закриється на вісімдесят чотири тисячі триста, це буде висхідна місячна свічка, від якої ми зможемо отримати продовження руху вгору. Тому тут також такий варіант подій ймовірний. На тижневому таймфреймі ніяких змін немає. Ми поки не отримали тест даного rejection блоку, але якщо це все переросте в ер бе з місяця або в імбаланс трьох місяців, то ми будемо брати до уваги ці зони, і я не буду тоді брати до уваги даний ер бе на тижневому таймфреймі. Тому тут як такої інформації немає сьогодні. На денному періоді ми бачимо те, що на бітку цей low не зняли, але якщо дивитись графік загальної капіталізації, то цей low був знятий. Відповідно, як мінімум, я очікую у найближчі дні доставку ціни в даний імбаланс, але на бітку, тобто по бітку він тут є. Тому якраз з актуальних я очікую сюди ріст. Також, якщо ми глянемо графік на біржі сі ем і, ми тут побачимо наступне, а саме те, що при падінні був сформований геп. Тому <clears throat> ми очікуватимемо перекриття ось цього гепу, повного його перекриття. Якщо це буде відбуватись сьогодні, то це збільшить ймовірність формування rejection блоку з місяця, і відповідно це може бути в майбутньому потенційна опорна зона. Тому виглядає так, що сьогодні ми отримуємо досить хороший ріст, тобто потенціал цього зберігається. Щодо локальнішої перспективи, на чотиригодинному таймфреймі тут також відбувалося зняття, але на цьому таймфреймі поки реакції ніякої немає. Для того, щоб на цьому таймфреймі лонгувати, потрібно бачити як мінімум формування блоку. Якщо його ціна сформує, то відповідно після його тесту я буду очікувати продовження руху вгору до ось цього свінг максимуму. На годинному таймфреймі тут уже реакція відбувалась. Тобто, хто ранком був за П К, то міг бачити те, що в рамках ось цього масиву нічого не було шорт сформовано, що вказувало на його слабкість. Потім ми отримали формування реакції у вигляді rejection блоку, що вказувало на прийняття ініціативи покупцями над продавцями. Відповідно від нього можна було розглядати вхід. Зараз я б очікував формування цього імбалансу. Якщо він формується, то якраз від нього на продовження я розгляну вхід в лонг. Поки це для мене найбільш ймовірний варіант.
На графіку домінації B T C можемо побачити те, що тут як таких подій не відбувається вагомих. Ми повторно побачили зняття свінга. Ну і як так, мій план зберігається незмінним. Я очікую зниження домінації та як мінімум зняття ось цього мінімума. Не відкидаю варіант того, що вона ще може сюди вирости. Тобто це також ймовірно, і для альти це буде дуже негативно, якщо домінація сюди буде рости. Але більш такий локальний варіант це як мінімум від цієї зони знизитися сюди, ну і в більш довгостроковій перспективі прийти ось сюди. На графіку ефіра. Особисто мені він мені не дуже подобається. Тут у нас є low, це для мене найближчий таргет, тому в глобальній перспективі я б очікував доставку ціни ось сюди. На цьому таймфреймі теж при падінні формується імп. Ми перекриваємо тут якісь імбаланси, але до уваги їх уже не беру. Для мене основний інструмент найближчий це є даний свінг, тому після зняття його я б повторно розглядав цей графік у глобальній перспективі. На цьому таймфреймі ми знаходимося між цим свінгом і між цим імбалансом, тобто, ймовірно, локально ми ще можемо ріст отримати. Тригерів для цього поки я не бачу, тому тижневий таймфрейм не вказує на потенційний ріст. На денному таймфреймі падіння сильне, оскільки у нас формується інструмент, і від найближчого імбалансу я просто очікував зниження, зняття ось цього лоу. Тому тут очікування є шортовими також. Ось. Якщо глянути графік загальної капіталізації, то ми тут можемо побачити те, що він досить схожий на графік бітка. Для того, щоб очікувати позитиву, потрібно бачити формування ер пе. Щоб він сформувався, треба, щоб капіталізація закривалась вище два кома сімдесят чотири. Якщо це відбудеться, то відповідно вже в наступному місяці, який відкривається завтра, ми будемо очікувати ріст. На тижневому таймфреймі нічого немає. Ну і локальна перспектива, вона лонгова, оскільки ми отримали зняття. Найближчий інструмент на тотал є цей імбаланс. Ймовірно, сформується ер бе, і наступні декілька днів цікаво бачити доставку ціни до цього імбалансу. В цілому на цьому думки закінчені. Всім дякую за перегляд і зустрінемося у майбутніх відео.